Спостерігається єдність, сильна позиція <clears throat> щодо проведення цього з'їзду і щодо сильна позиція до відношення влади до е, тих проблем, які сьогодні є. Я є наглядним взірцем того, що сьогодні жодної позиції влада у відношенні до мене і до моєї сім'ї не допомогла мені ні в чому, навіть в житлі. Тобто, коли я звернувся на Комарова сім, мені навіть було відмовлено, що навіть нема тимчасового проживання. Ця заява так і лишилася і вже залишилася. Тим більше, що я був в Криму до кінця, тим більше я не біженець, я депортований. Мене змусили зв'язаними руками через Чонгар виселитися з Криму. <clears throat> Я, таких людей небагато. Я би хотів би, щоб влада звернула увагу і до таких людей, які є сьогодні політично репресованими і депортованими за межі Криму. <clears throat> Це один аргумент. Друге, що я хотів наголосити. Ясно річ, що сьогодні є виклики для тих людей і небезпека, які сьогодні залишилися в Криму і які теж політично орієнтовані на Україну і на єдність української держави. <clears throat> З'їзд також, щоб не подумали, що він буде не тільки проблемами і перспективи ті органи, які будуть створювати структурами, займатися і тими переселенцями, які сьогодні вже є. Це сьогодні перша хвиля, але сьогодні ми будемо спостерігати і найближчим часом хвиля, яка буде вдвічі, тричі раз більше. Ті, які люди чекають сьогодні продати своє житло і розпрощатися з Кримом, вони не вирішать їх теж проблеми. Бо те житло, яке сьогодні, можливо, хоча б гроші, які продати, воно е, там набагато дешевше, чим, наприклад, десь щоб для проживання в тих територіях, щоб могти з роботою і так далі. Що це буде хвиля набагато більше. Якщо сьогодні Міністерство соціальної політики декларує, що в них сім-вісім тисяч е, зареєстрованих і там п'ять тисяч, е, крім цього, військових, то насправді по нашій оцінці ми вже проведемо, <clears throat> проводимо свою реєстрацію, більше п'ятнадцяти тисяч сьогодні є. <clears throat> Багато з них є навіть до сьогоднішнього дня не зареєстровані, тому що вони, коли дзвонять на телефонну лінію гарячу, чим ви можете допомогти, в основному відповідь ні в чому, або місяцями навіть треба чекати. Тут є такі теж люди, які це вже пройшли. Тобто сьогодні реально, крім реєстрації, влада на сьогоднішньому етапі нічого не може фактично підтримати і допомогти. Дякую, хочу вдяч-, подякувати тим активістам громадськості, як і міста Києва, так і інших людей, які долучилися і працюють сьогодні на більш ефективніше, допомагаючи житлом, проживанням, роботою і так далі. Тобто це і КримСОС, і Євромайдан СОС, і інші громадські організації, які сьогодні також війшли в ініціативну групу і будуть представляти на з'їзді свої організації і далі для координації нашої діяльності. Е, тому ми Крим не залишаємо, ми також будемо допомагати і захищати права тих, які будуть політично, е, чи будуть е, Переслідуватися, чи будуть залишатися межі Криму і приїжджати сюди. Тому для цього і формується така команда, команда, яка вже практично поділиться, можливо, досвідом із і Донбасу сьогодні, які є проблеми на Донбасі, можливо, і передасть і залучимо разом, будемо спільно вирішувати з органами влади.